Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітав наш знайомий Незнайко. Він дуже розгніваний і обурений. Говорить, що з ним поводяться дуже погано. Він побачив, як його друг грає новою іграшкою, і сказав йому: "Я теж хочу таку іграшку, віддай мені". А друг іграшку йому не дав. Як ви вважаєте, чому так сталося з Незнайком? Тому що Незнайко не знає, як слід поводитись чемно. А чемним потрібно бути щодня. В ввічливих словах важливі не лише слова, а й жести, міміка, інтонація, що їх супроводжують. Вітайтесь та говоріть ввічливі слова з усмішкою. Не забувайте про неї. Ввічливих слів дитина навчається ще в дитинстві. По-перше, таких слів навчається дитина вдома. По-друге, цих слів навчається у дитячому садочку, в оточенні. Послухайте вірш Варвари Гринько "Мова". Сію дитині серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Які ввічливі слова ви почули у вірші? Ви одне одному також говорите ці слова? Це свідчить, що ви виховані, чемні діти. У кожного вірша є початок, зачин. Послухайте, який він у цьому вірші. Сію дитині серденько ласку. Цей зачин свідчить про те, що буде йтиметься далі, зокрема про ласку, яку виховують у дитини. Послухайте кінцівку вірша. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. У кінцівці поетеса зробила висновок про те, що наша мова багата на такі слова, саме тому вона рідна, тепла, як батьківський дім. А зараз вивчимо цей вірш. Сію дитині серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Незнайко зрозумів, як важливо говорити ввічливі слова. Таких слів в нашій мові багато. Потрібно їх не тільки знати, а ще й правильно вживати. Тоді буде і людям приємно, і тобі користь. Бажаю вам чути гарні слова в свою адресу та дарувати їх людям. До побачення!